Незважаючи на те, що команда, ну, для вас, своєї команди не мала турнірного значення ця гра, ви хотіли на мажорній ноті закінчити цей турнір. Що не вдалося здобути очко турніру?
Не вдалося. Знову ж таки, нам, я вважаю, сьогодні трішечки не вистачило класу. От. І трішечки, можливо, не вистачило, звичайно, і фізо, незважаючи на те, що ми займаємося, в кінці, в другому таймі було замітно, що десь дехто стомився з членів команди. Але я хочу сьогодні, перш за все, привітати всіх, весь свій сьогоднішній колектив, всю команду Bakery, всіх хлопців з чудовим результатом. З чудовою грою я їх хочу привітати. Не дивлячись на те, що ми грали проти МСК Дніпро, проти чудової футзальної команди, ми сьогодні грали достойно. От, ми забили 3 голи, могли ще забити. От, але трошечки, трошечки, трошечки нам не пощастило і не вистачило. От, тому, перш за все, я ще раз повторюсь, вітаю хлопців з прекрасною грою. З такою грою не соромно виходити на паркет, виходити на змагання і боротися. Тому я гордий за хлопців, вони великі молодці. От, команді суперника теж велике дякую. Рома з Віті великі молодці. Я вважаю, що по руху в плані виходу з оборони в атаку це команда номер 1 в нашому чемпіонаті. Звичайно, вони десь молоді, десь трошки помиляються або десь трошки бояться. Але по руху вони номер 1. Тому успіхів їм надалі, успіхів нам. Будемо бачитися на майданчиках. Дякую.